За 2 роки в регіонах повинні ліквідувати черги в дитсадки, а в кожній школі мають працювати внутрішні санвузли. Особливо це стосується сіл. Таке доручення отримали керівники на місцях від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула під час селекторної наради. Аби зменшити черги в дошкільні заклади, міністр радить повертати будівлі дитсадків, що використовуються не за призначеннями, а також створювати навчально-виховні комплекси при малокомплектних школах. Для комфорту батьків доручив створити єдину систему електронної реєстрації дітей. Наразі Кіровоградщина друга в Україні, де цей проект реалізовується успішно. В свою чергу губернатор Андрій Ніколаєнко поінформував про плани щодо створення дитсадків в області.
На этот год запланировано 1175 мест. Могу даже в разрезе сказать, 3 ДНЗ уже в этом году введено новых, 8 НВК будет, 64 додаткові группы. Реконструкция 16 ДНЗ, все с расширением.
Президент України Віктор Янукович поставив завдання створити 100 тисяч місць у дитсадках протягом 2013-2014 років. І уряд жорстко контролює процес виконання цього завдання на всіх теренах нашої держави.